Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. Сьогодні розбираємо комплекс від застуди від компанії GreenVisa, але він не тільки від застуди, він ще є і профілактикою застуди, допомагає не тільки лікувати, а і попереджати вірусні і бактеріальні інфекції. Давайте розберемо, що входить в склад цього нутрицевтика для того, щоб зрозуміти механізм дії. Одна капсула містить екстракт кореня ехінацеї, екстракт кори мурашиного дерева, екстракт прополісу і такі незамінні амінокислоти, як L-лізин і L-глутамін. Екстракт кореня ехінацеї. Його найбільше 150 мг. Ехінацея стимулює активність імунної системи, імунних клітин, таких клітин, як макрофаги, нейтрофіли, які першими приходять на захист від патогенів. Також ехінацея підвищує продукцію інтерлейкіну 1, який впливає на запальний процес, захищає організм від вірусів. Тобто корень ехінацеї, він знижує запалення в тканинах, яке виникає при застудних захворюваннях, і він ще посилює функціонування Т-лімфоцитів. Це важливо для боротьби з вірусними інфекціями і підвищує загальну опірність організму. Друга складова – це екстракт кори мурашиного дерева. І цей екстракт, він має аж три дії: антибактеріальну, противірусну і протигрибкову дію. Під час застуди у нас ослаблюється імунітет і можуть дріжджоподібні гриби, такі як кандида, активізуватися. І ось екстракт кори мурашиного дерева, він буде пригнічувати їх активність. Активна речовина в екстракті кори мурашиного дерева – це лапахол і бета-лапахол. Вони володіють потужними антивірусними, антибактеріальними, протигрибковими властивостями. Вони пригнічують ріст розмноження вірусів, бактерій, грибів. І ось ця антибактеріальна дія, вона також запобігає розвитку бактеріальних ускладнень під час застуди. Якщо ми спочатку вірус спіймали, а потім довго не можемо від нього позбавитися, то може бути ускладнення у виді бактеріального, там, хронічний бронхіт, або там ще запалення легень, це вже коли приєднується бактеріальна інфекція. І ось екстракт кори мурашиного дерева, він буде запобігати приєднанню цієї бактеріальної інфекції і активізації грибкової інфекції. Екстракт прополісу.
Прополіс діє як природний антибіотик, який бореться з бактеріями, з вірусами і також з грибами. І він активує продукцію інтерферонів. Інтерферони – це білки, які відіграють вирішальну роль у нас при вірусних захворюваннях, зокрема респіраторних. Ну, якщо респіраторна вірусна інфекція, то першими у нас будуть допомагати інтерферони. Прополіс їх активує. Він має антимікробну дію, захищає від патогенних мікроорганізмів, він має протизапальну дію, він зменшує запалення, значить, він буде допомагати зменшити кашель, біль в горлі. І має ще імуномодулюючу дію, стимулює імунітет, допомагає організму швидше реагувати на патогени і одужувати. Так, да? Три складових. Екстракт ехінацеї, екстракт прополісу, екстракт кори мурашиного дерева. Ще й у складі дві амінокислоти, незамінні амінокислоти, які у нас не виробляються в організмі, тільки повинні з їжі потрапляти. Це лізин і глутамін. Що ж робить лізин? Лізин є будівельним блоком для синтезу білків, які необхідні для імунної відповіді. Щоб у нас утворювалося достатньо антитіл, які будуть боротися з інфекцією, ферменти, гормони, які будуть допомагати справлятися з інфекцією, для цього потрібні амінокислоти, з яких будуть утворюватися ці сполуки. Бо і антитіла, і ферменти, і гормони – це все у нас білок. Він повинен бути в більшій кількості, особливо коли ми хворіємо. Білка повинно бути більше для того, щоб ми швидше одужали. Тому лізин буде підтримувати імунітет, він буде сприяти синтезу антитіл, які безпосередньо у нас борються з вірусами і бактеріями. І особливо лізин ефективен ще проти віруса герпеса. Він блокує його розмноження і скорочує частоту і тривалість рецидивів. А також лізин як амінокислота допомагає відновленню тканин. Він допомагає регенерації тканин, відновленню, допомагає швидше відновитися після інфекційних хвороб. Це лізин. А амінокислота глутамін, вона для чого нам потрібна? Так, глутамін також буде йти на вироблення ферментів, на антитіл, але глутамін – це така амінокислота, яка ще є джерелом енергії для імунних клітин. Бо якщо не буде енергії, то взагалі ніякі процеси не будуть утворюватися. Ну не буде синтезу антитіл, гормонів всіх, якщо енергії немає. Тож глутамін дає енергію для імунних клітин, а також для лейкоцитів, які є ключовими у нас в боротьбі з інфекцією. Це енергія, забезпечує енергію імунні клітини. І також він допомагає відновлюватися організму після інфекції, він допомагає зменшити запальні процеси, допомагає відновитися після захворювання і захищає шлунково-кишковий тракт. Під час застуд, під час вірусних інфекцій у нас імунна система може ослабнути, а глутамін сприяє Підтримці бар'єрної функції шлунково-кишкового тракту, слизової шлунково-кишкового тракту. Це важливо для загального імунітету. У нас 90% нашої імунної функції, до речі, знаходиться в шлунково-кишковому тракті. Тому цей комплекс від компанії GreenVisa, він має такий комплексний вплив. Кожен компонент комплексу Фітофорте від GreenVisa, комплекс від застуди, вони працюють синергічно. Вони будуть забезпечувати різноспрямовану дію на всі ланки нашого імунітету. І в результаті цієї дії організм буде ставати більш стійким до вірусних інфекцій, буде швидко одужувати і буде зменшуватися ризик ускладнень. Для кого призначений цей комплекс, кому ми будемо його рекомендувати? Люди, які часто застужаються, особливо гострі респіраторні інфекції, постійно хворіють. Особам в епідемічні періоди для підтримки імунітету. Починати вже можна там з жовтня, з листопада, коли ми очікуємо, якийсь новий вірус грипу буде, ще інші віруси будуть активізуватися. Ось ми в такі епідемічні періоди або до будемо для профілактики його приймати. Людям з ослабленим імунітетом і всім, хто хоче покращити загальний стан здоров'я, підтримати свій імунітет. Застосовуємо по одній капсулі 2-3 рази на день за 30 хвилин до їди. І курс – це 3-4 тижні або за рекомендацією вашого лікаря. Не хворійте, бережіть себе, бережіть свою імунну систему і будьте здорові!